двадцять першого червня у місті Сквира відбулись показові виступи та нагородження справжнього самородка київської землі Іллі Редюка. Цей хлопець дійсно заслужив звання самородка своїми досягненнями у такому надзвичайному виді спорту, як повітряні бої. Ілля у свої роки вже став чемпіоном світу, отримавши перемогу у далекій Австралії. Про свої досягнення та хвилювання розповів винуватець події Ілля Редюк.
Хвилювань майже немає. От коли тільки перед боєм виходиш, такий чуть-чуть боюся, але потім вже проходить, вже привик.
Угу. Але ти знаєш, що там позаду є мама і тато, які завжди тримають кулаки, які підтримують.
Так, підтримку я чувствую серцем даже.
Угу.
Завжди є підтримка. Воля до перемоги була, я цю волю отримав, переборов її і ось результат.
Угу. Угу. Ну і надалі які плани?
Ну, продовжувати займатися, ще є чемпіонат Європи також. І йти до успіху.
Ну, я б- будемо сподіватися, що невдовзі ми будемо вітати його як чемпіона Європи.
Декілька слів про зіркового сина сказав і батько Дмитро Редюк.
Якщо діти досягають більших успіхів за своїх батьків, значить, батьки жили правильно, виховували дитину правильно і їхнє життя вдалося. Тому треба не тільки побудувати будинок, але й виростити того сина, який міг би достойно жити в тому будинку.
Угу. Е, такий вид спорту — це не просто захоплення, не просто стиль життя, а це ще й велика матеріальна підтримка. От де ви її черпаєте?
Матеріальну підтримку. Ну, до цього часу ходили на роботу, заробляли кошти і самі цим займалися. А в шістнадцятому році вперше нас почула влада, почули меценати, почули е, школи, почули всі, до кого ми зверталися. І я хотів би, ну, може, не всіх зможу перерахувати, але я дякую всім тим, хто нам допоміг.
Угу.
Тобто нам о, допомогли.
Угу. Угу.
Районна рада, мерія допомогла, відділ освіти допоміг, друзі, просто білоцерківський е, підприємець допомагав. І, звичайно, мої найближчі друзі, які приклали до цього.
Угу.
Ну, все.
Ну, кожна перемога — це, е, от що відчуваєте в душі при кожній перемозі? Що душа говорить?
Спочатку є хвилювання, а потім, мабуть, наступає в момент, коли піднімається прапор і йде нагородження, звучить гімн, Є велика гордість за те, що ти є представником такої невеликої держави, але яка вона сильна і могутня, і може показати, що навіть невеличке місто Сквира може підняти прапор із зазвичарієм. А потім наступає хвилина сумна, тому що закінчилося свято, і тоді вже сумно.
Гордість Сквирщини Ілля Редюк – так називалось це свято. Спочатку юний чемпіон провів майстер-клас, показавши особливості повітряних боїв. Після чого для хлопця був влаштований концерт, де зі сцени постійно звучали слова вітань та побажання натхнення та наснаги. Телеканал «БЕСТ» приєднується до вітань та бажає нових звершень.